Почнемо з того, що контора нарешті пофіксила ці заданки. Не знаю, в деяких вже тиждень, у мене днів 5, навірно. Ми забираємо відразу. Ну ладно, що буде, то буде. CC, жду CC. Саме головне, щоб якщо з говна, то CC. Блін, це Джекі Чан, та йди нахер, я тебе не хотів. На що мені цей Джекі Чан? У мене форвардів було і так багато. Come on. І що ж нас контора порадує? А ну, поїхали. 1,75 плюс. Надіюся, хоча б карточку 83 буде. Марата, Лаймер і Забарний. Кого взяти? Візьмемо Забарного, ладно. По рофличу візьмемо Забарного. І поїхали. ТОТВшечка. Максимум 86. В принципі, люба ТОТВшка — це вже буде перемога. Надіюсь, хоча б 83. Oh my. О, 86. Сюда. Завоз так завоз. Такий ось паклак. І ще пак, естественно, відкриваємо. Це Іспанія, це. Ой, це походу оцей, да? А, ще Валенсія. І хто це? Гая, или як там його? Чи не Гая? Гая, да, вгадав. Так, парні, ви на каналі ZHEMYCH, привіт. Ось мій склад, який був на протязі всього тижня за рахунок предзамовлення. І що ми бачимо? Ми бачимо, що складік за тиждень нічого не змінився, але минула п'ятниця внесла корективи, і зараз ви це побачите. Така от лавочка запасних. Кубок забрав цю Долана, тут заданочки, да? Є волкаути, волкаути, це нас Гурасі. Будеш говорити завтра. Ой, щось хороше йде. Ой-ой-ой, ФРВ. Це Гурасі. Перший волкаут, пацани, перший волкаут, перший мій волкаут. Перший волкіт. У нас бронза, у нас Гаррі Кейн. І ще плюс один волкаут, який зараз побачите. О, волкаут, сюди. Це хто? ПЗ? Це Педро Поро.
Вот это поворот!
О, Хакімі, ёб тудей. Оце завоз, вот это я понимаю. Оце я понимаю, волкаутіще. Оце да, оце сюди. Хакімі, молодець, молодець. Волкаут, да. Оце порядок. Контора балує. Це я понимаю, контора балує. Ще проміка дали і все. Сюди, да. Це вже перемога. І мармушку дали, мармишку дали. Йоп тудей. Ну, на ЦАПа поставлю. Тебе є ЦАП. Повезло. Дві карточки в основу. Сюди, сюди. Дві карти в основу — це переможно. Саме прикольне, що він в мене якраз ПСЖ і Жоао Невес. І він якраз. Це просто пушка. А скільки стоїш? Дорого коштуєш, да? 200К, хорошо. А ти скільки стоїш? Ти теж непогано коштуєш, 40 є. Я поняв. Тобто 300К. На 300 на нив, да. Бан, бан, естественно, бан. Та-дам! Мені впав Хакімі. Хакімі, який стоїть оверпрайс, який стоїть максимально до хрена, не знаю, за який рахунок він так багато стоїть. Як на мене, він не стоїть цих бабок. Але це всього лише моя думка, нічого лічно, нічого меншого. І того ми маємо небагато волкаутів, ми маємо не самий прекрасний состав, ми маємо такий дефолтний состав, який в більшості випадків не актуальний на всі грошей.
Поїхали. Піки, волкаут, контора. Треба волкаута. Волкаут. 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 Поняв? Поняв. Поняв. А що, брать? Брать Педро Нето? Чи не брать? Як будто сенс його брать. Не буду брати. Я все одно ним грати не буду. Ставити в основу. <gasps> Оцей пік був продаваємий. Блін, лучше б я взяв би Педро Нето. Треба було Педро Нето брати. Упамекано, до речі, я купив, щоб лінканути Альфонсо Девіса. Візьму рейтинг. І спробувати, бо тому що в мене стояла Аке, моментами трохи слабо, хотів усилити, побачимо, ще особо не тестив. Тому такий склад маємо. Вообще максимально не міняється від слова зовсім. Від слова зовсім. Ми бачимо, що Мармуш випав, да? Ну, на Фервей один буду юзати, бо тому що він не лучше, ніж мій Джекі. А на ЛВ, на це попробував, не цікаво, на ЛВ там Решфорд, Решфорд просто машина, ну, нереальна крута машина. І якщо ми прийдемо до волкаутів, і ми бачимо, що тут не так уж і їх і багато, всього лише небагато. Раз волкаут, два волкаут, три, чотири. Чотири волкаута, це получиться п'ятий, да? Ну це не волкаут, 5 волкаутів, трошки насипнуло, да? І 6, 7, 8. 8 волкаутів. І з 8 волкаутів 9. З 9 волкаутів тільки одна картка в основу, понимаєте, да? Трошки, звісно, сипить, але сипить не так, як би хотілося. Состав максимально слабий, якщо подивитись на інші состави, у мене слабкуватий состав, максимально, ви подивіться, що в мене на банки. Тобто на заміни мене. Рейтинг максимально 84. І це печально, бо тому що впереді через сьогодні вже понеділок, через 4 дня вже перша вікенд-ліга, і треба вже задумуватись, що кого купувати. Буду тестити Упамеканича. Далі. Можливо, треба якогось ЦОПа купити ще одного замість Ендо. Цього вже трогати не можу. Можливо, якогось ЦОПа треба купити, не знаю. Бо гроші наче є, 100 монета, але по факту купити щось хороше вже і не можеш. Того самого хотів би Грайнбера, він стоїть 100к. І це максимально печально. І давайте, поки я тако стою, як то кажуть, АФК, пару слов про гру і пару слов про те, що з нею сталося. А з нею сталося нічого. Якщо ви думаєте купувати цю гру і, не дай Бог, відкрили мій відос, який, не дай Бог, дивилися до даної хвилини, гру стоїть купувати, це 100% гра краще, ніж FC 25 по всім параметрам. Максимально. Да, тут тяжко оборонятися, але якщо ти поймеш, що не потрібно трогати центральних захисників плюс ЛЗ і ПЗ, і будеш оборонятися тільки цопниками, для тебе особих проблем, як то кажуть, не буде. Якщо ти ще щось в атакі вмієш, то ти взагалі будеш кіберюгою, в кавичках, звісно ж. Немає скоків дурацьких. Ось в п'ятницю зайшла основна еліта, основна аудиторія FC 26, і гра як була максимально стабільна, так і є. Да, є такі катки, в яких ти розумієш, що ти нічого не зробиш. У мене вчора така була, там просто максимально замітно. Але прикол той катки в тому, що Це не так, як в FC 25, коли ти розумієш, що тебе зараз розвалять і тебе тупо чел тільки кидає п'ятерочку за перших 15-20 хвилин, і ти просто сидиш в ауті. Тут такого немає. Тут ти просто програєш, та просто нічого не виходить. Але це буває максимально рідко, не так як в FC 25. Немає дурацьких отскоків, немає дурацьких, як я кажу, добивань, коли воротар відбиває на ногу вашого сопа нападаючого, він забиває по ворота, такої дурні немає. Паси ідеальні, коннект стабільний, болта немає, і що може не радувати? Навіть таким гавноскладом можна щось дай робити. Тому якось так. На цьому, мабуть, все. Такий коротенький відосик. Нема чим похвастатися. Основні ви мої пак опенінги ви бачили. Чекаємо через тиждень, що зміниться. Я все-таки апну вже шостий дивізіон, буде перша вікенд ліга. Далі що там будуть раші, Squad Battles, да. Тому Squad Battle ще дуже буду грати. І думав грати тиждень, другий Squad Battles, але так поняв, ні, давайте ще трошки пограю. Можливо, це буде останній тиждень, побачимо. І на тому подивимося, що воно буде. Можливо, составчик і зміниться. Купувати, блін, мені таке все, звісно, є, але і нема що купити, щоб такого дорогого. Ну, подивимося, мені треба ще опорничок, якщо мені Упамекано зайде, це буде круто. Якщо ні, буду продавати його і купувати якогось іншого. Вчора, до речі, поставив з Барса Арауху, щось мені не шило, не мило. Типа він нічим не краще був, чим Гвардіола, я його продав. Давайте ще Упамекано і заодно лінкану Альфонсо Девіса, який мені максимально подобається. Легенда мого склада — це Маркус Решфорд. Дуже потужна картка, має стільки вже зіграних 160 матчів на секундочку, да, тут Squad Battles, звісно, і так далі, але сам факт, це дуже багато за півтора тижня даної FC 26. Дуже сильна, дуже потужна картка, яка є на мене самою кращою, це мій number one в FC 26. Тому далі більше. З вами був ZHEMYCH. Підписуйтесь, є як так захищатися, два відосика, в чому проблеми і так далі. Дивіться. Пока.